Зараз читаю книжку, яка дуже популярна, і в кожній книгарні вона продається у нас. І дуже цікава думка. Це вже не перша книга, до речі, цього автора, що я читаю, але перша мені так собі не дуже сподобалася. Ця друга прикольна. І тут цікава думка про те, що цей автор, коли йому було двадцять один рік, він собі пообіцяв, що кожен день о сьомій годині вечора він буде або а, писати твіт, або знімати коротке відео і викладати це все а, о восьмій вечора. Для чого це робиться? Для того, щоб а, прокачати в собі якусь навичку. Це корисно для контент-креаторів, для спікерів, для письменників або, ну, взагалі для будь-кого. І це дуже класна, цікава думка, тому що якщо ми хочемо удосконалити свою якусь навичку, то дуже важливо виділяти хоча б п'ять-десять хвилин кожен день на її розвиток. В даному випадку, які плюси з цієї практики? Перше, людина структурує свої думки. Друге, вона вчиться правильно викладати ці думки так, щоб інші її розуміли, щоб вона ясно доносила свої думки. Третє, вона вчиться створювати контент, покращувати його, робити більш цікавим, інтерактивним. Четверте, у неї під час створення цього контенту з'являється все більше і більше нових ідей стосовно того, про що ще розказати, як розказати. І я вже не кажу про те, що людина вчиться проявлятись, висловлювати свої думки і знаходити однодумців, і плюс створювати своє ком'юніті.